Кожна підмі, я вам розкажу більш детально, конкретно кожного бажаєте.
Зараз буду сказати. Вогня! Вогня!
Як виглядала підготовка гармати до бою?
Вогня!
Е, пацани, стали тихенько.
Кожен раз перед пострілом перевірявся,
Дивіться, Женька взяв на лук. І давай, зараз буду сказати.
Давай, тихенько.
тобто спеціальним, спеціальним протравником перевірявся запальний отвір.
І
Перше.
А з тієї сторони чого не відганяють нікого?
Друге. Якщо перед тим був постріл, то ствол
Встаньте того.
обов'язково банився. Тобто спеціальне відро, пристрій, який мочали в відро і заганяли в ствол до самого кінця, для того, щоб загасити іскри, які можуть бути в стволі від попереднього пострілу.
це з твоєї роботи, дядь.
Це обов'язково.
Та, це з твоєї? Зараз буду
Інакше при засипанні пороху в ствол він міг загорітися, і для артилериста це мало бути останнє заряджання.
О, роботи.
Тому це було обов'язково.
Стріляйте! Меч піднімай до гори, щоб, щоб поняли, що ти хочеш стріляти.
Далі, після того, як ствол банився,
Да?
Да.
були два способи заряджання. Тобто ствол міг заряджатися в такому ж положенні, як стояв, ну але я сачок, я лінивий, то я зробив, що цей ствол, не міняючи свого напрямку, може опускатися і підніматися для заряджання.
То ж стань біля Тимофія.
Щит!
Йо.
Ну так його набагато простіше заряджати. Після того
Що? Бо я спати буду.
різними варіантами відмірювався порох.
Да, зараз тут ляжу, та й буду спати.
Тобто це міг бути наперед відмірений заряд пороху.
Тихо, тихо, тихо. Так, тільки зараз Давид буде голосно дуже.
І рахувалося, що порох вже заряджений. Картузне заряджання. Хто з сучасних артилеристів знає, то це картузне заряджання. Або ж відмірювався заряд пороху безпосередньо перед пострілом. Це робилося для особливо великих гармат. Для малих в справжньому бою було картузне заряджання наперед відміряними зарядами пороху от таких приблизно ящиках. Я тепер віддам мікрофон колезі Василю і відмірюю заряд пороху адекватного пострілу цієї гармати. Заряд пороху приблизно важив в різних випадках від ваги ядра до третини ваги ядра.
То він е, такий, ну, типу, помішаний козак.
Ну, в даному випадку я буду економити, тим більше, що я шкодую ваші вуха, тому ми будемо сьогодні робити такий не дуже сильний постріл з гармати.
Ще раз? Ще раз? Це його?
Але це не сильний для мене і дуже сильний для тих, хто його ніколи не чув.
А я звідки знаю? А де він живе? Ще раз?
Повірте мені, перший постріл був дуже болючий. Ну, скажімо, я пам'ятаю, що таке вуха, потім після першого пострілу у мене боліли тижнів два.
Тому, чому я на цьому акцентую увагу?
Тихо.
Панове, дітки, особливо дітки. Батьки, як хочуть, це ваші дорослі відповідають за своє здоров'я самі, а дітки, за ви за дітей відповідаєте. Тому, якщо діти бояться і тому подібні речі, краще їх перевести отуди в той, ну скажімо, за межу гармати.
А зараз, коли будуть стріляти, то ротика відкрий.
Як правило, найсильніший.
Так. Ні, треба, треба.
То ж не такий же звук.
Щоб баротравми не було.
Так, Василю, тримай.
Давайте
Рота відкриває.
Ротика.
маленьких діток от сюди гармати, друзі.
І вухо можете закрити, а й рота відкрити.
Максимально за лінію гармати всіх маленьких діток. От сюди.
Ротика відкрий.
За оцю лінію.
Ну, не так сильно.
Хлопці зараз заряджають
Ванька сюди.
А зараз мене.
гармату.
Тут на роботі стріляв. Чого собі.
Панове, отой хвіст, гальорка, якби трошечки далі. Або перейдіть особливо активні на ту сторону. Ну, можна і так.
Давайте назад, назад.
Я відміряв заряд пороху, я відміряв заряд пороху і засипаю його в ствол. Він зовсім невеликий, але буде доволі для не, незвичного вуха буде доволі сильний.
Вушка закриваєш і ротика відкриваєш.
Після того у ствол опускають такий пристрій, обтискує порох, робить
Зараз, почекай. Може, ти щось слухай, я скажу коли. Тільки так зробиш.
Як ту палку візьме, як ту палку в руки візьме, там що димить.
обтюрацію, наукове є таке слово, ущільнення, для того, щоб гази не проривалися.
Ти дивись.
На російській мові називається пиж, на українській мові клейтух.
Ти дивись туди, зараз буде стріляти. Е, чуєш?
Тому ми зараз пустимо два клейтухи, два зразки.
Чуть-чуть зійди, там вітер.
Це
Ще ні.
по життю, по життю, по справжньому життю. Це було, як правило, дерево, тобто дерев'яні. Вже, вже оприбуткували діти. Сказати з клоччя для великого калібру, я вам покажу.
Ось такі у нас. Е...
Оце є клейтух для моєї більшечкої гармати. Калібр сто вісім міліметрів.
Давай, ще ні.
Мені здається, що це пакля називається, так? Пакля.
Російська назва.
А по-нашому клоччя.
Клоччя.
Друзі, ось так. Розірвало москалів клоччя. Чули?
Але ми будемо сьогодні користуватися безпечним клейтухом, який зроблений з просіяної через решето тирси. Тирса, звичайно, циркулярної пили, просіяна на решето для чого? Щоб там не було ніяких великих шматочків, які можуть когось травмувати. Тому ця штука є практично безпечною.
Ні, ще.
Є така штука, яка називається прибій, якою забивається
Ти ж не бери так голову, на. Тимофій.
Туда завали!
Забивається для того, щоб там був максимальний тиск.
Вогня!
максимально ефективно використати заряд пороху, щоб він максимально передав свою енергію бойовому заряду. Бойовий заряд може бути і двох видів. Тут є в мене, до речі, звичайне монолітне металеве ядро. Тобто це кусок заліза круглої форми, більш нічого. Є кам'яне ядро, яке було з самого початку, дуже трудозатратне і малоефективне.
Оп. Опусти. Поки що ні, я скажу коли.
І є, і є в даному випадку граната, тобто ядро, яке сипати заряд додатковий пороху, і відповідно воно може вибухнути.
Знімай мене!
Е, Давид, встань і стій.
Щоб воно вибухнуло вчасно, сюди вставлялася запальна трубка, яка запалювалася від пострілу, від вогню пострілу, летіла повітря, ну, вповільнювач звичайної гранати, чи еф один, чи ер ге де п'ять і так далі, який після
Давид.
Вистрілу.
має певний час, а тоді вибухає.
Прямо тоді, коли вже ядро потрапляє до ворога.
Давид. Зараз підеш звідси.
І потім ще не кажіть, що еф один гранати не придумали козаки. Козаки все придумали.
І так, ми засипали порох, ми засипали, заклали клейтики.
Давид.
Бойового ядра, бойового ядра я закладати не буду.
Я зараз падаю.
Ми зробимо холостий постріл, цього буде достатньо. Тепер після того, як ми зарядили, будемо рахувати, зарядили бойовим ядром, ми насипаємо порох на затравочний, тобто запальний отвір, і будемо готові це зробити постріл.
І так, друзі, наготуйте свої е, гаджети.
Дивіться, зараз буде вибух.
Але найголовніше, відійдіть, будь ласка, від лінії пострілу.
Так, а ну дивись, що тобі видно, як ти заглянь тут.
І так,
Щоб вуха не заглушило. Ще ні.
Видно тобі?
Ще не запалили.
готово.
Все, Давид. Закривай.
Зараз. То ж зараз. Палку то візьме.
Фактично таке заряджання тривало порядка сорока секунд.
Ой, рота відкрий. Рота відкрий. Катя,
Ти...
Тобто те, що ми говоримо, насправді розрахунок п'яти-шести чоловік
Ні, ще.
Катя, стань, де до Тимофія стань тому.
робив це протягом
Ну мені треба.
Я не буду бачити.
За сорок секунд
до заряджання.
О, тепер вуха закривай. То то бабахнуло. А?
Охренеть.
А ти думав?
Все. Все.